Canada Application Group Corp. Canada Application Group Corp – канадська компанія з центральними офісами в Онтаріо і представництвами у багатьох країнах світу – в Ізраїлі, Україні, Чехії, Білорусі і Росії. Компанія гарантує своїм клієнтам якісне і своєчасне обслуговування в повному обсязі прийнятих на себе зобов'язань. Наші ціни поза конкуренцією. Canada Application Group Corp. Canada Application Group Corp пропонує широкий спектр послуг за дуже низькими цінами. Вам надається унікальна можливість брати участь в програмі Work and Study Canada і не тільки, пройти курси англійської мови в одному з найпрестижніших коледжів країни, але й отримати досвід роботи в Канаді з високим рівнем оплати для студентів. Canada Application Group Corp у співпраці з канадськими рекрутинговими компаніями пропонує програми залучення іноземних спеціалістів в Канаду з багатьох країн світу, а також федеральні програми, програми провінцій, бізнес-імміграцію. В рамках цих програм наших клієнтів представляють кращі ліцензовані імміграційні фахівці Канади. Canada Application Group Corp надає допомогу в адаптації нових іммігрантів, які щойно прибули в Канаду. Ми допомагаємо вам зробити перші кроки в Канаді. Зустрічаємо вас в аеропорту, допомагаємо орендувати житло, надаємо допомогу у відкритті рахунку в банку, оформленні дітей в школі і дитячі садки, медичному страхуванні та багато іншого. Компанія гарантує якісне і своєчасне обслуговування. Якщо у вас залишилися запитання, ви хотіли б дізнатися деталі або домовитися про зустріч з представниками компанії, заповніть контактну форму на нашому вебсайті W W W крапка canada U A крапка C A. You are welcome. Canada Application Group Corp.